Далі пропоную поговорити трошки про приємніше. Українська розробка, яка коштує лише тисячу доларів, знищує російську техніку, яка коштує в сотні разів більше. Мова про безпілотник, який зветься «Дартс». Він успішно працює на різних напрямках фронту. На Торецькому з ним успішно працюють представники Азова, а саме батальйону безпілотних систем. Ми завітали, повторюся, на їхні позиції, записали інтерв'ю, зробили сюжет і пропоную його подивитися разом. Донеччина, Торецький напрямок. Найбезпечніші поїздки тут нічні.
Щоб бути більш складною ціллю, так сказати, для ворога. Тому що об'єктивно ми ціль.
І ось ми на позиціях дронарів Азова. Тут тривають останні приготування до бойової роботи. Працюватиме «Дартс».
Дартс – це те, що летить далеко, і це те, що, в принципі, вражає ворога там, де він не чекає саме на появу якихось безпілотників. Тобто, знову-таки, ми працюємо далеко в тилу ворога, ми працюємо там, куди багато засобів не можуть долетіти, але для нас це реальні цілі, і саме тому це є ефективно.
А це у нас боєкомплекти, які ми знищуємо ворога. Це у нас даний тип, це осколочок, три з половиною кілограма, робить дуже-дуже-дуже боляче.
Боєкомплект, як і сам безпілотник, нам показує боєць, який у мирному житті працював архітектором. У дві тисячі двадцять четвертому він самостійно прийшов до рекрутингового центру Азову. Самостійно обрав і позивний.
З дівчиною якось спілкувалися, вона каже, а як же ці нормальні позивні? Я в неї запитую, а які нормальні позивні? Вона каже, ну котик, зайчик. Я таки недовго думаю, ну сонечко. Сонечко якраз чудовий варіант.
Цей літачок може пролетіти півсотні кілометрів і вразити ціль в тилу ворога осколковими, фугасними або термобаричними боєприпасами. Співвідношення ціни та якості вражає.
Його вартість складає одна тисяча доларів, плюс-мінус сорок тисяч гривень. За ці кошти він може вразити, наприклад, техніку вартістю багато мільйонів гривень, яка дуже заважає працювати нашим солдатам. По градам б'ємо, б'ємо по танкам, а по засобам радіоелектронної, радіоелектронної боротьби і тому подібним засобам.
Окрім ціни, серед переваг Дартса – здатність вражати як стаціонарні, так і рухомі цілі.
Найжирніше відпрацювання, яке в мене було, це от під час цього нічного польоту, коли в останній момент ми а, побачили вантажівку, ось, і вдалося її відпрацювати.
Борту айтівець, а тепер ще й військовий із уже піврічним досвідом. Каже, обирав з декількох підрозділів, зупинився на Азові.
Люди є всі мотивовані, більшість людей – це добровольці.
І це підрозділ, де ти можеш використовувати свої навички наповну.
Долучитися до компанії профі, які нищать ворога, можуть й інші охочі. Головне – мотивація та бажання вчитися, кажуть в Азові.
Ми відкриті до співпраці, ми чекаємо нових людей, хто до нас хоче приєднатися. У нас нестандартна військова підготовка, у нас підготовка – це саме азовська, це по марчу вас вчать, є можливості їздити за кордон на навчання, і вас вчать саме азовські інструктора. Це у вас не буде загальновійськова, а це саме азовська, що це дуже важливо.
Під час нашої розмови з Хаскі стає відомо, дартс, який ми знімали, поцілив у десятку. У ворога мінус декілька одиниць техніки. Ворожий тил вчергове виявився тилом вельми умовним. А для того, щоб такі ураження ставали дедалі частішими, ви можете підтримати азовців донатом. На екрані ку ар-код для артилеристів, які потребують надійних колес і пильних очей. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.